Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, ранок добрий, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, напередодні міністр закордонних справ пан Кулеба так досить різко, він часто дозволяє собі такі досить різкі, не завжди дипломатичні заяви, сказав, що ну вже було 200 раундів переговорів з Росією, жодного разу вони ні до чого не проводили, тому зараз на даному етапі домовлятися з нею, сідати за стіл переговорів є беззмістовним. Ваші очікування від саміту миру, від того, що на ньому буде погоджено, і чи дійсно будуть якісь суттєві просування в мирному врегулюванні війни?
Ну, дивіться, у будь-якому разі дипломатична платформа потрібна, так, і тим більше вона так гарно сформульована, саміт миру. Тобто, хто не приїжджає на саміт миру, той, ну, фактично за війну, так, і досить правильно воно зроблено. Потрібна така от підтримка, потрібна така от кількість учасників для того, щоб показати, що є позиція, в першу чергу, союзників України навколо того, що було запропоновано президентом. Це, знаєте, як я завжди говорю, це добрі слова. А далі вступає в справу пістолет. Удари по території Російської Федерації, знищення їхньої інфраструктури будуть, знаєте, посилювати аргументацію добрих слів. Тому що по-іншому Росія не готова ні на які перемовини, ви повинні розуміти. Вони підуть на якісь поступки чи перемовини взагалі, коли будуть розуміти, що в дійсності ситуація у них досить складна. А це можливо, коли Україна почне знищувати їхню і залізничну інфраструктуру. До речі, вчора досить цікаво почалися удари по тягових підстанціях на залізниці російській і по трансформаторах. А це дуже добре, тому що, дивіться, якщо в сукупності воно буде постійно системно виконуватись, ну, наприклад, удари по компресорах нафтопроводів, не буде можливості перевозити нафту на НПЗ, навіть якщо вони цілі залишаються. А перевозити їх на чому можна? На залізниці. А ти спробуй тепер перевозити, якщо там вже затори створюються через удари вже по цих залізничній інфраструктурі. І основною базовою логістичною інструментом для перевезення російської армії та перекидання є залізниця. Це можна бачити скрізь, і тому ми повинні розуміти, що Україна на правильному шляху. Більше своєї зброї, більше ударів гурівців, СБУшників по НПЗ. От нещодавно по другому же колу, якщо ви звернули увагу, пішли по Афінське там на Краснодарському краї, СБУшники його закинули там новий удар, а там дуже важливий цей НПЗ, тому що він використовує, точніше виробляє авіаційний газ, який потрібен для літаків.
І тому більше ударів, і тоді реалізація формули миру, як хоче Україна, піде значно веселіше.
Про заяву, ну точніше інтерв'ю велике Макрона, де він сказав досить резонансні речі, які не тільки в нас, а в Європі розійшлися. Інтерв'ю виданню The Economist про те, що Європа може померти. Потім довелося пояснювати, роз'яснювати ці слова, що Європа померти в тому значенні, в тому контексті, в якому її сприймають зараз, як сильне, безпечне об'єднання. Він зауважує на те, що всі ці роки Європа не так багато вкладалася в свою безпеку, як це робили Штати і Китай, і треба якось щось з цим робити. Знову ж таки, згадав про відправку військових до України, про ядерну зброю. Ця його риторика, така вже більш войовнича, з проявом сили, вона на Росію може подіяти, враховуючи, що там дуже активно реагують на ці заяви.
На Росію можуть подіяти тільки конкретні дії. А все інше – це, знаєте, слова словами, так? Тому що росіяни розуміють, що одне слова, а інше справи. Ну, наприклад, завтра росіяни захоплюють Нарву в Естонії. А далі що буде? Як буде реагувати НАТО, так? Що буде відбуватися? А французи туди надішлють свої війська чи не надішлють свої війська? Тому це, знаєте, поки... Ні, ну гарно, що Макрон принаймні розпочинає таку дискусію, так? Коли ти починаєш таку дискусію, далі, знаєте, відома всім технологія вікна Овертона, те, що було раніше неприйнятно, потім обговорюється, потім неприйнятно стає прийнятним. Тому добре, що є такі кроки, але європейці, ну то, знаєте, теж така хитрувата позиція, в тому числі Макрона, коли він починає жалітися на те, що Європа не сильно вкладала, така хто їм заважав? У них були домовленості зі Сполученими Штатами Америки ще з 2004 року, підкреслюю, що вони вкладають 2% ВВП на свою безпеку. Вони весело все це ігнорували, так? А потім дивуються, що все це от відбувається, і Сполучені Штати Америки від них вимагають виконання домовленості. О, знаєте, коли всі європейці ображаються на Трампа, особливо коли він так, ось таким достатньо недипломатично до них приїжджав, коли був президентом, він же нічого надзвичайного не вимагав. Від цього була позиція Сполучених Штатів Америки, а не особисто Трампа. В рамках документів. До речі, він і зараз ще не вимагає від них більше, ніж 2% ВВП. А от поляки вже говорять, чому не 2,5% ВВП. Тому що поляки самі вже 4 витрачають. Тому що з країн НАТО і Європи в дійсності до війни готуються тільки декілька країн. Це поляки, в першу чергу, які активно переозброюються, країни Скандинавії. Ну, у них і так було все добре з оборонкою, вони на нікого не розраховували. Там Швеція, Фінляндія, вони завжди розуміли, оскільки вони тоді були нейтральними країнами, вони активно працювали в цьому напрямку. А тепер, ну добре, що французи, добре, що вони намагаються перехопити ініціативу в Європі. Сподіваюся, що воно буде виливатися в конкретні кроки в правильному напрямку.
Пане Тарасе, вчора ввечері у Парижі відбулася неофіційна вечеря між канцлером Німеччини Олафом Шольцем і президентом Франції Еммануелем Макроном. Як дізналися кулуарно журналісти, мова йшла про політику щодо Китаю. Це що ж виходить, старший колега, який уже з Сі бачився нещодавно, поділився з молодшим, який ще тільки буде з ним зустрічатись. Досвідом поділився.
Ну, дивіться, ми ж повинні розуміти, що в чому протиріччя, наприклад, Сполучених Штатів Америки та Європи стосовно Китаю. Якщо для Сполучених Штатів Америки Китай все ж таки потенційний ворог, а Росія просто проблема, то для Європи навпаки, Росія вже стала великим ворогом, а Китай партнер, в тому числі торгівельний. Ну, наприклад, зараз німці активно ведуть перемовини, може вже розпочалися ці процеси про перенесення своїх хімічних виробництв в Китай для того, щоб отримувати дешевий російський газ. І багато чого така от протиріччя відбувається і стосовно позиції Китаю. Китайцям активно користуються, намагаючись розламати оцю атлантичну єдність, в тому числі от такими візитами, які, ну, скоро буде візит Сі Цзіньпіня до Європейського Союзу, буде з Макроном зустрічатися, потім в Угорщину поїде і в Сербію поїде. Цікавий маршрут, але показує, що Китай буде як всередині грати Європи на їхніх протиріччях, в тому числі використовуючи вже пригодовану агентуру, кремлівську агентуру, так, в даному випадку, для того, щоб теж тиснути на різні боки. Ну, Китай грає власну гру. Сподіваюся, що європейці теж нарешті намацують власну гру і почнуть більш самостійно грати і в безпекових питаннях.
Чекаємо на результати візиту Сі по Європі, турне Тараса. Пане Тарасе, дякуємо за коментар. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами цієї миті.